Наш відос з збіркою компа в столі набрав непогані перегляди, а ще, найголовніше, він викликав певний ажіотаж, і тому у нас вже декілька столів замовили. І сьогодні ми будемо збирати в більшій версії стола з водяним охолодженням. Всередині у нас буде 5090 на водоблокі від ЕК, це 5090 Astral.
Ось він який! Він прекрасний!
Процесор у нас буде AMD Ryzen 9 9950X 3D. Із такого прикольного і незвичного ми взяли материнську плату Asus X870 EE Gaming Wi-Fi. І ще будемо в ній збирати разом з таким от SSD на 4 ТБ. Прикол в тому, що він PCI 5. І у нас буде працювати разом з цією материнською платою в PCI 5.0 як це SSD, так і відеокарта. Що рідкість. Ще у нас буде оперативна пам'ять Trident Z5, кіт з 2 на по 48 ГБ, тобто 96 ГБ. А також із відносно новенького, ми дуже любимо цей модульний блок живлення, бо в нього гарні японські конденсатори, він взагалі прикольний. Однак в цій версії, це третя, здається, версія, зробили круту фішку. Вони зробили так, що можна від'єднати цей моніторчик і переставити на інший бік. І це дуже круто, тому що досить часто у нас виходили такі збірки, коли ми хотіли і юзали такий блок живлення, однак нам доводилось його зашивати панелькою з одного боку або розвертати таким чином, що екранчик було не видно. А так ми зможемо переставити з іншого боку екранчик, і у вас все одно буде метрика. Це круто. По водяному охолодженню у нас тут все, майже все ЄКВБ. Єдине, водоблок на процесор у нас буде альфа-куловський. Два резервуари, два 360-х радіатора з вертушками від ЄК. Бо вони красиві, у них гарний RPM. Я ніколи, напевно, не втомлюсь це казати, бо вони нам дуже реально подобаються і вони класні. І тут дуже багато фітінгів. Все ми будемо підключати через райзер, і зараз ви все це побачите. Цей стіл в нас в рази майже більше, ніж був попередній. Як я казав, у нас декілька варіантів таких столів. І, щоб ви розуміли, наш клієнт приїжджав спеціально до нас і міряв, як йому буде висота стола. І ми спеціально замовили вищі ніжки. Тобто ця версія стола буде з ніжками на 30 мм вище. От, і зараз будемо все збирати. Зараз красиві так планчики, тому сюди, сюди, туди, сюди. І збірка. А потім все протестуємо.
This is what you waited for. I think I'm ready to ride. This is what you waited for. I think I'm ready to ride. I think I'm ready tonight. I think I'm ready tonight. This is what you waited for. I think I'm ready to ride.
Back, bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sip it lean, lean, lean. Fuck a chill, pop a pill, make a scene, scene, scene. 50 racks on the bands, up my jeans, jeans, jeans. Froze chillin', walk too much, get dizzy. I can't feel my kidneys and I'm trapping like I'm Whitney. Yo, bitch with me, nah, bro, she ain't missing. Hold up, who you dissing? I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang. I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
Ми вже зібрали стіл і накрили його склом. Залишилось ще до скла приклеїти п'яточки, але це таке. І зараз ви можете побачити, як він виглядає. Чесно скажу, я був скептично налаштований, коли дивився, як буде виглядати ця зелена жижа під тонованим склом. Однак мені подобається, як це вийшло.
Bring it back, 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 back. Bring it, keep it back, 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 back. Look at all this, bring it.
Які будуть у нас наступні столи, я вам не скажу, ми вам покажемо це на відео, коли їх вже будуть збирати. Оскільки, як я і казав, їх вже декілька у нас замовили. І цей вийшов прикольний, треба його зараз протестити і побачити, чи буде грітись скло чи ні. Зараз я тримаю руки так, що мені холодно від скла, <laughs> якщо чесно, у нас тут в приміщенні не дуже прям супер тепло. Однак я пам'ятаю, що з попереднім, який був на повітрі, от якраз десь ось тут трошечки відчувалось тепло. Оскільки це повністю на воді, і ми вже попередньо дивились в стрес-тестах, відеокарта не нагрівалась більше 70 градусів, там навіть 65 зазвичай було, а проц до 80 градусів максимум грівся, то рідина в контурі, я думаю, взагалі була така, що не сильно ви відчуєте тепло від нього. Хіба що якщо... Да ні, я навіть зараз ставлю от руку там, де видуває з радіатора вентилятор повітря, і не відчуваю тепла. А ще він тихий. Зараз у нас, звісно, робочі компи більше гудять, ніж цей. Цей взагалі не чутно. Думаємо над тим, щоб, можливо, прибрати функцію виїжджання стола з-під скла, тому що по факту скло можна підняти, замінити. Ну, в дві людини його спокійно можна підняти і поставити, відставити кудись, щоб щось замінити. І думали ще над тим, от ви нам скажіть, як краще вам було б, щоб вивести сюди USB, ну, з одного чи з іншого боку, USB-панель, а тут залишити тільки кнопку увімкнення, щоб потім не треба було задівати якісь порти. Бо зараз у нас тут є 4 USB і один Type-C, і ще розпаяний міні-джек. У нас спеціально так зроблено, щоб можна було швидко підключитись. Звісно, ми плануємо, що все основне підключається позаду, а сюди ви вставляєте там, ну, флешку мінімально, щоб щось перекинути. Швидкий доступ до USB завжди потрібен, це дуже зручно. Буде тестувати цей стіл комп'ютер на момент нагріву, навантажень і, ну, звісно, в якісь шпілки пограє. Ще хтось каже шпілки? Чи всі вже просто кажуть ігри?
Дід, це вже крінж.
Ми ще колись казали ігрульки. Коротше, передаємо.
По частині тестів нас тут в першу чергу цікавить, що по температурах, тому що це все-таки не стандартний десктопний корпус, в якому повітряні потоки вже напрацьовані технологіями десятиліттями. Тут у нас інакше розташовані комплектуючі, вони всі горизонтально розташовані. Тут у нас по-іншому встановлені радіатори, вентилятори, тут абсолютно інша продуваність. Простору тут з першого погляду можливо і менше, але насправді через оцю довжину його тут реально багато, більше ніж в стандартному десктопі. Тут встановлено вже 6 вентиляторів.
і кожен з них стоїть на видув гарячого повітря за межі всього цього простору. Тобто вдуву повітря у нас тут немає. Тож після тривалого стрес-тесту, навантаження всього, що тільки можна на всі вати, ми маємо на процесорі 77 градусів, а на відеочіпі при 600 ватах споживання 64 градуси. Це дуже хороший результат для такого розташування комплектуючих. У нас тут стоїть збірка BO400, також на 5090, правда там 9800 X3D, і там під навантаженням такі ж самі числа температурні, при цьому там ватів менше, там 5090 зажата, і значно гучніше, воно виє, тут перегукується просто все підряд. По бенчмарках і по балах все стабільно з найвищими показниками. У V-Ray бенчмарку маємо 49 033 бали на процесорі. GPU в режимі CUDA видає 11 546, а в режимі трасування 15 475. 3D Mark Port Royal видає 38 277 балів, в Solar Bay 50 608, в CS2 з 4К та найвищими налаштуваннями 333 середніх кадрів. В Indiana Jones ви можете зіграти на пресеті Supreme із повним трасуванням в 4К нативі при 60 кадрах. Stalker 2 на епічному в 4К в нативі 75 кадрів. Це топовий ігровий ПК, органічно захований в стіл, у якого немає ні питань по продуктивності, ні по температурах.
Ось такі у нас вийшли тести. Ми насправді, хотів вам сказати, думали над тим, щоб залити різні кольори в ці колби, бо тут два контури. Ми думали над матовим чорним, матовим білим, над іншими різними комбінаціями кольорів, чорний і зелений, яка б вам була до вподоби. Клієнт захотів зелений. І це прикольний зелений. Мені нагадує Халка чомусь. На цьому все. Бережіть себе, дивіться наші інші відоси. Па-па!